Виконуємо номер 531 із підручника Алгебра 7 та номер 22.27 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розв'яжіть рівняння і 6 рівнянь. Приступаємо до виконання. Позбудемося знаменників. Помножимо обидві частини нашого рівняння на число 6, найменший спільний знаменник наших дробів. Маємо в чисельнику 6 помножити на різницю 7х і 3, в знаменнику 6. Відняти 6 помножити на суму 5х і 1, в знаменнику 2. Ну і 0 множимо на 6, будемо мати 0. Скорочуємо 6 і 6 скорочуємо на 6, 6 і 2 скорочуємо на 2. Маємо 7х відняти 3, відняти 3 помножити на суму 5х і 1. Розкриваємо дужки. Маємо мінус 15х мінус 3. Зводимо подібні доданки. 7х відняти 15х це буде мінус 8х, а доданки без зміни переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Це буде 3 додати 3. Отже, маємо мінус 8х дорівнює 6. Поділимо на 8, отримаємо мінус 6 восьмих і скоротимо наш дріб на 2. Отримаємо мінус 3 четвертих. Записуємо відповідь мінус 3 четвертих. Рівняння друге помножимо обидві частині на 20, найменший спільний знаменник наших дробів. Маємо в чисельнику 20 помножити на різницю х і 3, в знаменнику 5. 20 помножити на х в знаменнику 4. І 1 множимо на 20 буде 20. 25 скорочуємо на 5, маємо 4. 24 скорочуємо на 4, маємо 5. Отримаємо, вже знаменника не буде. 4 множимо на різницю х і 3, відняти 5х дорівнює 20. Розкриваємо дужки, 4х відняти 12, відняти 5х дорівнює 20. 4х відняти 5х буде мінус х, 20 додамо 12. Мінус х дорівнює у нас 32. Поділимо на мінус 1, отримаємо мінус 32. Записуємо відповідь Мінус 32. Рівняння третє. У третьому рівнянні помножимо ліву і праву частину на 6. Отримаємо 6 помножити на суму 4х і 1 в чисельнику, 6 в знаменнику. 6 помножити на суму 10х і 1 в чисельнику, 6 в знаменнику. І дорівнює 6х. 6 і 6 скорочуємо на 6, 6 і 6 скорочуємо на 6. Маємо 4х додати 1, додати 10х, додати 1. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. Знаки доданків в дужках не змінюємо. 4х додати 10х – це буде 14х. Переносимо 6, змінивши знак на протилежний, і переносимо 1 і 1, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 14х відняти 6х, це буде 8х, дорівнює мінус 2. Ну, тепер поділимо на 8. Це буде мінус 2 восьмих. Скорочуємо на 2, отримаємо мінус 1 четверта. Записуємо відповідь мінус 1 четверта. Рівняння четверте помножимо ліву праву частину на 15, найменший спільний знаменник наших дробів. Маємо 15 помножити на суму х і 2 в чисельнику, 15 в знаменнику. 15 множимо на 1 чисельнику, 3 в знаменнику. 15 множимо на х в чисельнику, 5 в знаменнику. Тепер скорочуємо. 15 і 15 скорочуємо на 15, маємо х додати 2. 15 і 3 скорочуємо на 3, маємо 5. І 15 і 5 скорочуємо на 5. Відняти 3х. Доданки з х переносимо в ліву частину, без зміни вправо. Х додати 3х дорівнює 5, відняти 2. Х додати 3х буде 4х, 5 відняти 2 буде 3. Тепер ділимо на 4, отримаємо 3 четвертих. Записуємо відповідь 3 четвертих. Ну, а тепер рівняння п'яте і шосте.
У п'ятому рівнянні помножимо на 3х кожен із одночленів в дужках і на мінус 4 кожен з одночленів в дужках. Маємо 6х додати 3х квадрат мінус 4 додати 4х квадрат. Дорівнює 7х квадрат додати 6х. Доданки з х переносимо в ліву частину без зміни вправо. Маємо 6х додати 3х квадрат, додати 4х квадрат, відняти 7х квадрат, відняти 6х, і це дорівнює 4. Зводимо подібні доданки. 3х квадрат додати 4х квадрат буде 7х квадрат і мінус 7х квадрат 0. 6х відняти 6х це буде 0х дорівнює 4. Дане рівняння не має коренів. Немає коренів, бо не існує такого числа, яке при множенні на 0 дає 4. І записуємо відповідь. Коренів немає. Тут разом. Так, розкриваємо дужки, під якими стоїть знак плюс. На початку прикладу його не пишуть. Х квадрат додати 4х відняти 8. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. І у правій частині розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки в дужках змінюємо на протилежне. Тепер зведемо подібні доданки спочатку в лівій частині, а потім будемо переносити. Х квадрат додати 2х квадрат, це буде 3х квадрат. 4х відняти 7х, це буде мінус 3х. І мінус 8 додати 5 буде мінус 3. Тепер переносимо мінус 3х квадрат, додати 3х, мінус 3 залишаємо і продовжимо зводити. 3х квадрат мінус 3х квадрат 0, мінус 3х плюс 3х також 0. У нас залишається 0х у лівій частині, а у правій мінус 3 додати 3, також маємо 0. Дане рівняння, коренем даного рівняння буде будь-яке число, бо яке б ми значення х не взяли, при множенні на 0 у нас завжди буде 0. Х будь-яке число. І записуємо відповідь.
Будь-яке число. Номер 531 із підручника Алгебра 7 та номер 22.27 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.